Ранок добрий, друзі. Приїхав я на рибалочку не просто так. Я вчора ввечері виглянув, дивлюся, сніг іде. Ну, як бачите, сніг трохи лежить. Подивився, сніг лежить і думаю, це точно треба їхати. Подивився прогноз погоди, ну таке нуль, плюс один, плюс два, і як вечору мінус. І думаю, треба їхати. Подивився вітер, вітер мінімальний поки що. Думаю, треба щось таке брати з собою, щоб невелику вагу кидати і досить таки далеко кидати. Вибір мій впав сьогодні на Аріон тестом три чотирнадцять, зріст два вісімдесят. Катушечка Fortran трьохтисячка і жилочка нуль два по Японії. Поставлю я зараз на даний час світленький фетік, два і чотири дюйма, двохкольоровий низ, лимон верх, мед. Розпочну з цього, тому, тому що зараз на вулиці, на вулиці ще сіро. Можливо, треба пробувати темні приманки, можливо, треба розпочинати з білого. Но я вирішив саме з цього попробувати. Зараз трошки прокидаюся, подивлюся, що до чого, і буду дивитися, що робити далі. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала. Ну що ж, робимо перший закид з вами. Подивимося, що воно скаже. І так, дивіться, я цю частину річки не просто так вибрав. З цієї сторони у мене мілина, з цієї сторони у мене глибина. По факту тут у мене заход в глибокий фарватер. Тому розпочну. Ото да. Хух, і на дерево закинув. Йоханий бабай. Все. Так, розпочну я з більш такої части, частини. Буду пробувати зараз щось упіймати. І піду помалу вниз по течії. Розпочинаю я з восьми грам. Ранок, риба неактивна. О, ну я так думаю, неактивна. А там будемо дивитися. Якщо зараз прокидаюся трохи світлою цією приманкою, ніякого руху не буде, буду щось думати. То збільшувати вагу, міняти колір, міняти форму, але щось буду робити. Отак от під бережком мене хто-то ударив на першій проводці. І все, хвоста немає. Ось так от. <laughs> От зараза, окунь, походу, це був. О, і хвіст відкусив. Отак от, десь отут є окушок.
Ну, удар на першій проводці я отримав, але нічого не впіймав. Це радує. Ну, радує не то, що не впіймав, а то, що з'їло хвіст, і це вже є показатель того, що щось хоче реагувати саме на такий колір. Тому беремо наступну приманочку. Опа, є наступна. Зараз далі будемо пробувати. Це, мабуть, більш за все, що невеличкий окунець був. Оп, гачок вставили. Криво, звісно, вийшло з мордочки. Ну нічого, я думаю, цей силікончик довго не проживе. Або на ту сторону закину, або, або, або хтось та й з'їсть. Ну що ж, поїхали. Попробуємо на мілину. Гарно палиця кидає. вісім грам. Чудово. Ну, поїхали. Один з перших закидів, і я, коротше, вже обірвався, грубо говоря. Щас обірвусь. Блін, я ще просто тієї сторони не бачу. Мені ще дуже погано видно. Ех, щас як рване. Все. Гайка. Е, так, я такі речі не люблю, коли сіро. І я нічого не бачу, ще куди закидувати. Ну, <clears throat> треба, мабуть, ставити трошки поменшу вагу. Я поставив десять грам, треба, мабуть, ставити вісім, щоб не докидувати до тієї сторони. Або шість. Десь в цьому діапазоні. І знову гадство я всадив в ту сторону. Даже навіть, фух, оцепилось, йоханий бабай. Навіть ті самі вісім грам закидую, ну тут широко. Тут досить широко. Ага, мабуть, якась водорослинка, бо не хоче падати на дно. Вісім ті самі грам взяв, закинув знову на ту сторону. Ну, ну, це, в принципі, добре, що палиця так мантиляє гарно. Але я просто ще не бачу саму приманку, як вона летить. Тому, більш за все, думаю, зараз трохи буду обриватися такими темпами. Ну, поїхали.
По времени. Оп, під берег. <laughs> Це, як там кажуть, знаєте, відчуття часу. От відчуваю, скільки воно летить, і розумію, що треба зупинятися. Пройшовся я знову тут під бережком, але ні, ніхто не захотів. Так, прокидався я трошки світлим, окушка я плюшку отримав, тому я хочу зараз змінити приманку на більш темну. Попробувати по темній приманці пройтися. Ті ж самі вісім грам і спробую. Прокидавшися я з сексиком, результату я не відчув ніякого взагалі. Ні тичка, ні удара, ні дрібіжання, нічого. Можливо, дійсно треба пробувати, я вам скажу, віброхвост, щоб була більша амплітуда коливання в різні боки. Тому зараз знімаю сексика, вісім грам залишаю, знімаю сексика, одіну ровно таку ж саму, ровно такий же самий колір, але в віброхвості. Ось такого возьму. Фетик два і вісім дюйма і спробуємо його в ділі. До речі, дивіться, яка штука. Я купляю гачки на AliExpress. З тою частотою, якою я їжджу на рибалку, куплять в магазині втридорога, це виходить дуже дорого. І я купляю ось такі гачки постійно, ну, на Аліку. Вони дуже сильно загнані вниз. Я беру отак корсари обично, отак трошечки їх піднімаю, щоб воно рівненько було. Оп, і все. Буває інколи, що ламається, гачок викидаю. Но цілу партію не стоє викидувати із-за цього. Бо це може бути лише один гак. А там же ж хто їздить раз в місяць або раз в неділю хоча б, то купляйте гачки і в магазинах. Ну, ну, мені треба багато гачків. Опа, є. Ось така приманочка. Готова. Фетик в черніки. Поїхали. Ну що ж, прокидався я на цьому місці. Я отримав дві плюшечки. Одну плюшечку на черніку, а одну плюшечку на мед з лимоном. Ну, на черніку більш за все, що щука ударила, але слабенько. А на мед з лимоном більш за все, що окунець гепнув. Тому я вирішив трохи зміститися з цього місця і перейду зараз на кладочку. Тут є гарна кладочка.
Так, є. Головне не навернуться. Так, ну що ж, тут у нас є змога трохи по фарватеру покидати. І, можливо, це нам дасть якийсь з вами результат. Вдоль русла, так би мовити. На цю сторону у нас мілина, там глибина, розпочну з глибини. Мабуть, треба вагу більшу поставити. Далеко не летить. От так от, навіть і не відчув, і нема хвоста. Хоча отам що-то таке було незрозуміле. Ну, то, бачите, черніка залишилась знову без хвоста. І що це нам каже? Або ще треба зменшувати вагу, або велика приманка. Ну, зараз попробуємо іншу приманочку поставити. Так, поїхали. Ух ти йо. Прикиньте, я і не бачив там, що качки сидять. Ото б якби туди б кинув. А в мене перша мисль була кинуть прямо під очерет. Оце я уявляю, якби в качок попав би. То б весела, весела б могла бути покльовка. Ну, захотілося отут такий залівчик кинуть першим. Блін, опять всадив ту сторону. Йоханий бабай. Ну, є недостаток в короткої чи вузької річки з длинною палицею. Щас як гепне. Все, обірвався. Зараз буду заново в'язатися. Зробив я ось таку комбінацію. Зараз покажу. З латунним грузиком десять грам і такою зеленуватою рибкою трохи. Результату поки що немає. Тому зараз вернуся знову то на черніку або на мед з лимоном. А можливо, треба на лоха.
От так от красота! Україночка, я її розловив. <laughs> Да, да, да. Оце гепнуло. Уа! Уху! Україночка! Я її нарешті зробив. Ой, родная. Ну, посеред русла гепнула.
Вітаю. Посеред.
Дякую. Посеред, да. Опа, от така україночка. Я хотів фета поставити, але в мене фета не оказалось. Йо, ага. <laughs> Біжи. Клас. Ото гепнуло. Фу. Красота. І дивіться, на десяти грамах. На десяти грамах, о, отака ніндзя. В кольорі україночка. Трошки вигорів колір, ну все одно спрацювало. Оце воно, оце я розумію. О, аж, аж душу взяло. Ну, оце вже, мабуть, все. Гайка моєї україночки. Ні! <laughs> А лише осталось узнати, чи хвостик цілий, чи не цілий. Можливо, самій приманки і хана силікончику. Головне, щоб все інше ціле. Все, абсолютно все ціле. От так от, по-мастерськи посмикав. Один, два, три, і готово. Є ціла приманка. Йоханий бабай. Звісно, вона крива, але вона просто порізана трохи. Я її паяв, тому приманочка сама по собі крива. Але, як бачите, працює.
Що їй подобається сьогодні на невеликих вагах.
Я думаю, діло не в великій вазі, а в приманочці.
Її приманочка.
Так, а ну як би так, щоб тебе...
Та я ж всі.
Ні-ні-ні, я приманки. Дивіться, фокус-покус. Он на деревину закинув, не знаю, видно, не видно. Зараз попробую дістати приманочку. Хопа! Головне спіймати момент, коли оцей маятник шевелиться, як тока воно так отлетів. У нас отут у мене отут у мене спінінг, отут ветка, отут ма- приманка висить. І як тільки отак воно тіліпається в різні сторони, щоб воно отак хоп, і смикаєш спінінгом, і воно хоп, і вилітає. Ну, як-то так, друзі. Я не дуже великий мастер пояснювати, але як зміг, так і пояснив. Дерево може бути чи не може бути. Отак і прийшов конець моєї приманки. Хотів подивитися, чи в тіні дерева може бути, чи не може бути. Оказалось тільки корча. Оцепився. Бля, все, <laughs> зацепився. Все, оце гайка.
Оцепився. <laughs> Це капець. Ну, гачок розігнувся, да. Возможно, це не AliExpress гачок, возможно, це гачок від е, Азури. От азуровські гачки в мене розгинаються. AliExpress ні. Виліз я на таку місцину. Тут у мене піді мною, воно, як бачите, воно таку кладочку виліз ужасно. Я тільки що кинув і аж бревно прокрутилося. Штани не наділав. Ну, <clears throat> ну, зато пейзаж отсюда гарний. Отсюда можна гарно пошмаляти. Там, короче, получается, під, той, під тим очеретом яма. Длинна така. От так от. Я. Україночка.
Принесла.
Що вона мені принесла? Вона мені принесла. Кого? Карчу! Йоханий бабай, а я-то думав, що... Не.
А так, да, такой заброс.
Да, я вам скажу, в принципе, по размерам это зачет. Це зачет. Ну що ж, друзі, ось нарешті я її вморив. Одну, ну зато яку. Ну, отак от і происходить зараз рибалка. Ходиш, ходиш цілий день, і це, до речі, вже неділі, мабуть, дві. Отак, одна-дві, одна-дві. Ловиш та і все. От, нема такого, щоб, знаєте, там отак выход, бах-бах-бах-бах, тишина. Выход, бах-бах-бах, тишина. Нема такого. Просто отак цілий день кидаєш, ходиш, вагу підбираєш, приманку підбираєш, і, в принципі, на цьому і все. І одну щуку, то ли теорія ймовірності, що за цілий день повинно було бути щось впасти, то хто його зна. Зато до обіду вже і сніг розтаяв. Був зранку сніг, лежав, а до обіду розтаяв і на вулиці потеплішало. В принципі, друзі, на цьому і все. Кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.